Зі smartphone zte axon 7 та axon 7 Mini ми вас вже познайомили. Зустрічайте шолом віртуальної реальності під назвою zte vr. Цей пристрій оснащений 9-осним гіроскопом, який допомагає відслідковувати положення вашої голови. Затримка присутня, однак не суттєва. ZTE заявляє, що вона складає буквально 18 мілісекунд. Вага цієї штуковини 260 грам, що на нашу думку якраз впритик. Ще трішки і використовувати її було б дискомфортно. Кут огляду становить 96 градусів. З лівого боку знаходиться сенсорна панель, яку можна використовувати як мишку на вашому комп'ютері. Задум цікавий, однак реалізація нікудишня. Також по правій стороні, окрім сенсорної панелі, знаходиться механічна кнопка назад і механічна здвоєна кнопка регулювання гучності. З лівого боку немає нічого, а зверху знаходиться коліщатко для фокусування. Всередині самої конструкції присутні лінзи, за допомогою яких і створюється уся магія віртуальної реальності від ZTE. Щоб усе працювало, вам потрібно спершу встановити та запустити будь-яке програмне забезпечення, яке підходить для віртуальної реальності. У Google Play його просто дуже багато і є з чого вибирати. Окрім цих програм, ZTE пропонує також декілька власних додатків, які вже встановлені на телефон Axon 7. На жаль, лише цей мудрофон підходить для zte vr. І це один з недоліків, про який вам варто знати. Після того, як запускаєте цей спеціалізований софт, вам слід встановити Axon 7 у шолом віртуальної реальності. Зробити це з першого разу не так вже й просто, оскільки на початках у вас може бути відчуття, що зараз ви зробите додаткову діру у телефоні. А потім, як все-таки встановили його у шолом, то потрібно затиснути його спеціальним затискачем, щоб smartphone добре тримався шолома. Перше враження – нічого собі, та це дійсно круто і несподівано. Завдяки гіроскопу у шоломі, куди б ви не глянули, ви дивитеся у певну наведену вами точку. Споглядати на Париж чи Рим з якоїсь високої точки у 360 градусів дуже вражає і захоплює. Звісно, можна пограти також і в якісь ігри, які пропонує ZTE і Google Play. Однак все це не те без керування. Якби у комплекті йшов якийсь геймпад, тоді це дійсно було б вартим того. Але, на жаль, нічого подібного тут немає. У цьому шоломі можна також дивитися улюблені фільми чи серіали за допомогою спеціальної програми для відтворення відео. І тоді ви зрозумієте, що сидите перед гігантським телевізором. Про що також варто сказати, так це про якість картинки у шоломі. Незважаючи на те, що в телефоні надзвичайно велика роздільна здатність аж у 2К, у цьому шоломі із такими біноклями ви дуже добре будете бачити кожен піксель на екрані. Варто купувати таку річ чи ні, кожен сам вирішить для себе. Цей шолом віртуальної реальності є лише початком великого майбутнього. І щоб зрозуміти, що ж то таке оця ваша віртуальна реальність, то вам слід просто всього-навсього спробувати і відчути все на собі. Адже на словах цих емоцій просто не передати.